Ви знаєте, напевно, моя історія здасться надто простою порівняно з тим, що я взагалі читала та бачила. Дякую Богові за те, що ніколи в житті не бачила привидів або чогось такого. Всі події завжди намагаюся пояснити собі логікою, але був у моєму житті епізод, який їй не піддається. Колись дуже давно я жила з чоловіком в орендованій квартирі у Чернігівській області. Жили ми там на той момент уже більше року, все було гаразд, жодних напружуючих моментів. Я працювала всі 5 днів з 2 вихідними, чоловік лише 2 дні на день та 2 дні на ніч, тобто я безліч разів залишалася ночувати одна і ніколи не боялася цього. І ось одного разу сиджу я в кімнаті, а квартира була однокімнатна, на дивані, роблю манікюр і чую, ніби на стіл у кухні кинули коробку сірників. Це було дуже виразно та дивно. Звідки у нас сірники? Це важко пояснити, але будь-хто зрозуміє. Наприклад, на вулиці кинули цю коробку, або ж за 2 кроки від вас на ваш стіл. Я вийшла на кухню, нічого на столі немає. Після цього цей тріск об стіл чули майже всі наші гості у різний час доби. Це було неприємно, але я не можу сказати, що це якось мене лякало. Потім наступний випадок за півроку приблизно. Ось він уже змусив понервуватись. Я прибрала кухню. Вона невелика у нас була, 7 метрів. Помила посуд, протерла усі столи, відійшла, помилувалася і вирішила помити підлогу. Коли всі справи були закінчені, ще раз окинула всю кухню очима та пішла до кімнати. Через якийсь час пішла налити чаю. Заходжу на кухню, а там посередині столу стоїть прозора склянка із зеленою водою. Я стою в шоці, та очам не вірю. Пам'ятаю досі, що на той момент відчула, ніби за мною хтось стоїть і повертатися мені не треба. Постояла я біля дверей, потім підійшла, подивилася.
На акварель схоже. Щоправда, фарби старі були, це ще господині валялися на холодильнику у нас. Вони були так, але вони були сухі, пензликів у мене немає, я не робила цього, я була досить спокійна. Нічого іншого на кухні не було. Знаєте, я тоді стояла та думала, нічого ж дивного не трапилося. Але з іншої сторони, як це взагалі могло статися, звідки це тут? Ось з цього моменту мені почався снитися сон. Не щодня, але досить часто. Ніч. Я стою спиною до вікна у світлі, що виходить на підлозі, якщо ззаду вікно світить ліхтар, наприклад. Далі вся кімната і коридор у чорній глибокій темряві, а в кінці навстіж відчинені вхідні двері, тиша. Я дуже хочу вискочити до під'їзду, але боюся йти через цю темряву. Ну тут начебто все зрозуміло. Сон – це відображення мого ставлення до цієї квартири, або її до мене. Ми почали балакати про переїзд, хоча чоловіка не турбувало нічого, окрім сірників на кухні. Він чув це досить часто. Якось у березні я поїхала до мами в гості, і цього ж вечора повернулася додому. То був останній вечір і ніч, коли я залишалася там одна. Прийшла, взяла подушку та лягла дивитися кіно. Годин 10 вечора було. Лежу на животі, руками обіймаю подушку. Коли йшло кіно, я його дивилася. Коли почалася реклама, відвернулася в інший бік, бо в мене затікала шия. Знову почався фільм, і я обернулася. І ось на другій рекламі, відвернувшись до стіни, через якийсь час раптом розумію, що вже досить давно я не чую телевізора. Повертаюся та бачу, що на ньому горить кнопка без звуку. Пульт лежав на полиці, я його навіть не чіпала. Думка в голові, ну все, з мене вистачить. Їду до чоловіка на роботу або до подруги, та куди завгодно. І у цей момент я відчуваю, що ніби однією рукою мені тиснуть на спину, а іншою починають швидко чухати по голові, як котів іноді чухають. І я лежу з відкритими очима і бачу, як смикається моє волосся. Намагаюся скинути, ніяк. Потім на пару секунд відпустило, і знову так само. І відчуваю я, що я не одна. Таке відчуття було, що хтось стоїть позаду мене. Схопилася я в повному жаху і побігла, закрилася в туалеті. Там зрозуміла, що телефону немає, і треба буде виходити за ним. Але я не змогла змусити себе. Так як я була одягнена, то я просто вийшла і швидко, взявши кросівки, куртку та ключі, вийшла у під'їзд, взулася на майданчику поверхом нижче. Намагалася аналізувати те, що трапилося.
Але якщо залишити місце для чогось не з нашої реальності, то чому я так не сподобалася цій квартирі? Адже все було добре спочатку, а моя поведінка не змінювалася. Знаєте, звук цих сірників досі стоїть у мене у вухах.